Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Приходжу зранку, обходжу їх, виціловую, да, сонечко, вітаю з ними.
Ранкові цьомчики і обіймашки. Без ніжностей день в цьому прихистку для волохатих безхатьок не починається.
Любов, тільки любов допоможе. Лордік, покажись, покажись, сонечко, покажись. Такий гарний вівчар у нас, да, сонечко?
Цей красунчик нині живе в п'ятизірковому будиночку, на який задонатили команда «Сніданку» разом з глядачами. Пес потрапив до Києва з Херсонщини влітку дві тисячі двадцять третього. Був худий та знесилений.
Ось такого красунчика веземо.
Саме тоді перший всеукраїнський центр адопції безпритульних тварин був ще недобудований, але попри це відкрився передчасно.
Цей погляд кожної тварини – це дуже важко.
Щоб одним із перших забрати сотні евакуйованих тварин після підриву росіянами Каховської ГЕС і не дати хвостатим загинути.
З самого початку це було десь сто сорок п'ять, потім ще десь триста. Далі були Харківська область, Донецька область і підкидиші теж.
Для Інги робота з безхатьками – це не просто робота, адже кожна тварина – це історія, яка штурхає у саме серце.
Оцей стрибучий хлопчик паштет, а це Йозеф.
Є ще невгамовний сирник, кремезний тортик, який обожнює гратися з дітлахами, і батон. Якщо схудне, стане багетом, жартують у центрі. А це Міша.
Скоріш за все, це був вожак стаї. Це вперше таке, що собака дивиться прямо тобі в очі. Він виє кожен день. Йому треба туди, де він ріс, жив. Але це Херсонщина, ми його туди не повернемо.
На другому поверсі навпроти живе Зара, і вона саме готується до новорічних свят.
Почухала тебе, да, зайка? Почухала. Їй вже зробили протезики, в неї травмовані передні лапки, але вона боїться цих протезиків. Вона не розуміє, що з нею щось не так. Деякі собаки, вони бояться, тому ми пишемо, щоб не заглядали люди. Це цепок. Він кидався на все, що рухається. Одразу зрозуміло, що він на цепі сидів. За п'ять місяців це вже інша собака. І це, до речі, Гордон все зробив.
Василь, це дуже дорога камера.
Волонтер Гордон – американець, і він береться за реабілітацію найтяжчих тварин.
I love my job. Willie, come on, buddy.
Гордон залишив успішну кар'єру архітектора, приїхав в Україну на декілька тижнів під час війни, а потім лишився. І все для того, щоб навчити хвостатих знову вірити і довіряти людям.
Я переконаний, що в такі важкі воєнні часи ми маємо допомагати тваринам. Це абсолютно фантастичний досвід, який робить нас людьми.
Just absolutely fantastic.
Це як дитина. І дійсно, коли вже віддаєш цю дитину, ми навіть з дівчатами там плачемо потрошечку.
Але це найкраще, що може трапитися в новому житті хвостатих. Нова родина в Україні або за кордоном.
У нас класний собака Бублік. І так вийшло, що італійцю запав цей пес, і він приходив десь три місяці. Спочатку він, потім він привів одного сина, <laughs> познайомив, потім іншого, потім жінку і забрав. У нас навіть є така історія, приходять військові з реабілітації, допомагають, і один військовий забрав собі котика. Він один день витримав, <laughs> прийшов на наступний день і забрав його собі, каже, ну такий все мій. Це дуже приємно, коли до тебе приходять вже прилаштовані собачки, і собака вже змінилася.
Як бородач Піксель.
Я приходила майже кожен день, вигулювала тільки його. Оця борода, оце, оці оченятки, оцей хвостик. Зняла собі відео і кожен день дивилась це відео, переглядала. Я зрозуміла, що друзів не купляють, друзів знаходять. Що він любить? Він любить одного з котів.
Майже п'ять сотень тварин з центру вже знайшли свої родини. Нині в центрі адопції вісімдесят одна собака і п'ять котів. І хоч їх дуже люблять, кожен мріє і чекає на диво, що двері в його будиночок одного разу відчиняться і його покличуть не на прогулянку, а додому. І більше ніколи нікому не віддадуть.